Сьогодні ми в Миколаєві виявили велику кількість спеціалістів з відновлення житла. Вони ховались весь цей час, і вони вважають, що там щось недоцільно перебудовувати, щось доцільне і так далі. Дивіться, будь-яка перебудова, вона має численну кількість різних зон відповідальності і різних структур, які за цим спостерігають і дають якісь висновки. Стосовно добудови, перебудови, реконструкції і так далі, є люди, які займаються питанням технічного звіту. Тобто ні я, ні ви, ми не спеціалісти. Ми на глаз можемо сказати, ну там можна добудувати, чи там треба руйнувати і так далі. Є спеціалісти, які проводять вишукувальні роботи, інструментальні, візуальні і так далі, і дають нам висновок. Згідно цього висновку ми приймаємо рішення, що ми робимо. Тобто зносимо будівлі взагалі, якщо там конструктивні елементи не тримають, чи частину цієї будівлі. Власне, для цього є спеціалісти, є експертизи, вони ставлять свої підписи, печатки, вони несуть кримінальну відповідальність, власне, за свої висновки. Маємо висновки по деяких будинках, не буду називати їх адреси, де частково зруйновані будівлі, про те, що потрібно розбирати окремі під'їзди і добудовувати ці під'їзди. Дехто вважає, що з жителів, там, наприклад, маючи технічну свою експертизу не підтверджену, вони вважають, що не потрібно розбирати, потрібно добудовувати. Хочу привести в приклад будівлю на вулиці Лазурній, яка взорвалася внаслідок вибуху газу. Ми пам'ятаємо цю історію, як вона склалася, там під'їзд. Але хочу нагадати, що від того під'їзду до краю будинку він був розібраний і сьогодні вже побудований наново на тому самому фундаменті, де стояв попередній будинок. Те саме стосується деяких будинків, які постраждали внаслідок атак. Є будинки, які неможливо відновити, тобто вони будуть фактично зруйновані і на їх місці можуть бути побудовані нові. Сьогодні це ще не зрозуміло, як воно буде відбуватися. Є будинки, які можна відремонтувати, в тому числі з використанням міського, місцевого бюджету, і вони будуть використовуватися, і залученням державного бюджету після використання грошей місцевого. Є окремі програми по ремонту капітальному, є окремі програми по ремонту поточному квартир. По всім цим програмам департамент ЖКХ збирає людей, пояснює їм, як, що їм потрібно зробити, які документи зібрати. Дехто приходить на ці зустрічі, а, все понятно, нічого делать не будуть. Звичайно, що якщо нічого делать не будуть, потім ви будете бігати і кричати, що робити, щоб отримати якесь житло. Є велика кількість правоохоронних органів, органів державної влади, місцевої влади, які контролюють цей процес. І наша задача сьогодні дати житло людям, які його втратили, і робити це всіми можливими ресурсами, поки ми не переможемо і не будемо компенсувати це за рахунок Росії. Тобто ми вже сьогодні робимо це, інші міста це роблять. Не треба цьому суперечити, навпаки, допомагайте нашим представникам влади, щоб якнайшвидше було ці будівлі відновлені для вашого проживання.